Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар на березень 2024 року. Фази місяця, місячні дні та період місяцю без курсу у березні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 березня – спадаючий місяць у Скорпіоні, 21-й місячний день. 2 березня – спадаючий місяць у Скорпіоні, аж 16 години у знаку Стрільця, 21 та 22 місячний день. Місяць без курсу пройде з 10:47 по 16:56. 3 березня – остання чверть, спадаючий місяць у знаку Стрільця, 22 та 23 місячні дні. 4 березня – спадаючий місяць у Стрільці, а з 23:15 у знаку Козоріга, 23 та 24 місячні дні. Період місяцю без курсу пройде з 18:41 по 0 годин 15 хвилин 5 березня. 5 березня – спадаючий місяць у Козерозі, 24 та 25 місячні дні. 6 березня – спадаючий місяць у Козерозі, 25 та 26 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 22:35 по 3:38 7 березня. 7 березня – спадаючий місяць у Водолії, 26 та 27 місячні дні. 8 березня – спадаючий місяць у Водолії, 27 та 28 місячні дні. Період місяцю без курсу з 21:56 по 4 годину ранку 9 березня. 9 березня – спадаючий місяць у Рибах, 28 та 29 місячні дні. 10 березня – молодик у Рибах, пік в 11 годину, 29, 30 та 1 місячні дні. Період місяцю без курсу з 22:45 по 3:19 11 березня. 11 березня – зростаючий місяць у Овні, перший та другий місячний день. 12 березня – зростаючий місяць у Овні, другий та третій місячні дні. Місяць без курсу з 14:08 по 3:28 ночі 13 березня. 13 березня – зростаючий місяць у Тільці, третій та четвертий місячні дні.
14 березня. Зростаючий місяць у знаку Тільця, 4 та 5 місячні дні. 15 березня з 5:16 зростаючий місяць у знаку Близнюків, 5 та 6 місячні дні. Період місяцю без курсу з 1:29 ночі по 6:15 ранку. 16 березня зростаючий місяць у Близнюках, 6 та 7 місячні дні. 17 березня з 11:40 зростаючий місяць у знаку Рака, 7 та 8 місячні дні. Період місяцю без курсу з 7:43 ранку по 12:40. 18 березня зростаючий місяць у Раці, 8 та 9 місячні дні. 19 березня зростаючий місяць у Раці, а з 21:30 у знаку Лева, 9 та 10 місячні дні. Період місяцю без курсу з 21:52 по 22:33. 20 березня зростаючий місяць у Леві, 10 та 11 місячні дні. 21 березня зростаючий місяць у Леві, 11 та 12 місячні дні. 22 березня з 9:40 зростаючий місяць у знаку Діви, 12 та 13 місячні дні. Період місяцю без курсу з 9:34 по 10:42. 23 березня зростаючий місяць у Діві, 13 та 14 місячні дні. 24 березня зростаючий місяць у Діві, а з 22:30 у знаку Терезів, 14 та 15 місячний день. Період місяцю без курсу з 18:49 по 23:37. 25 березня. Важкий день, повня і повне місячне затемнення у Терезах, пік у 9 годині ранку, 15 та 16 місячні дні. 26 березня спадаючий місяць у Терезах, 16 та 17 місячний день. 27 березня спадаючий місяць у Терезах, а з 11 години у знаку Скорпіона, 17 та 18 місячний день. Місяць без курсу пройде з 2 години ночі по 12 годину дня. 28 березня спадаючий місяць у Скорпіоні, 18 та 19 місячні дні.
29 березня спадаючий місяць у Скорпіоні, а з 21:50 у знаку Стрільця, 19-й місячний день. Період місяцю без курсу з 18:40 по 22:52. 30 березня спадаючий місяць у Стрільці, 19 та 20 місячний день. 31 березня спадаючий місяць у Стрільці, 20 та 21 місячний день. Таким є повний місячний календар на березень 2024 року.